Вітаю вас! Новини в ефірі телеканалу ІН Т Б. Мене звати Наталка Єднак. І вже за хвилину я розповім вам головні події дня сьогодні у випуску. Смертельна Д Т П на Тернопільщині. Загинув батько, дружина та син у лікарні. Вбивство Віталія Гнатишина. На суд не з'явилися десять свідків. Культурно-просвітницьке товариство «Вертеп» відзначило тридцятиріччя. Сьогодні вдосвіта на Зборівщині у Д Т П потрапила сім'я. Батько, який був за кермом, загинув на місці. Його дружина та син з важкими травмами у лікарні. Родичі кажуть, родина поверталася з весілля.
Вдосвіта двадцять п'ятого лютого на Зборівщині трапилася аварія, у якій постраждала ціла сім'я.
Житель села Велика Горянка Кременецького району, чоловік віком тридцять років, керуючи власним автомобілем Opel Vivaro, повертався з сім'єю з весілля і, рухаючись в напрямку міста Почаїв, поблизу селища Залісці, не справився з керуванням, виїхав за межі проїзної частини і декілька разів перекинувся.
Кермувальник загинув на місці. Його дружину з пошкодженням хребта та травмами спинного мозку госпіталізували. Із закритою черепно-мозковою травмою, забоєм головного мозку та закритим переломом стегна потрапив у лікарню і їхній дев'ятирічний син.
Ще один син молодший серйозних тілесних ушкоджень не отримав і після його обстеження лікарями був відпущений додому. Слідство перевіряє декілька версій настання цієї дорожньо-транспортної пригоди, в тому числі факт перебування водієм у стані алкогольного сп'яніння, чи, можливо, то, що він, керуючи автомобілем, рухаючись близько шостої ранку, заснув за кермом.
Триває слідство.
У Тернопільському міськрайонному суді продовжують розгляд справи щодо смерті Віталія Гнатишина, якого побили біля Алюру. Сьогодні обвинуваченого Сергія Терендеха в залі суду не було через хворобу. Та не лише він був відсутній на засіданні. Втретє не з'являються десятеро свідків. Щоправда, свідчення одного очевидця подій тридцятого червня Феміда сьогодні таки почула.
Ці кадри записані вночі останнього дня червня. Нанесений в обличчя удар став фатальним для Віталія Гнатишина. Відразу впавши в кому, юнак помре за дев'ять днів у лікарні. За цих понад півроку батьки хлопця справно ходять на судові слухання, щоби смерть сина не зійшла з рук винним. Обвинувачений Сергій Терендех. Йому загрожує від семи до десяти років за ґратами за хуліганство та умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть. Свою провину підозрюваний визнав частково.
Всі свої сили, нерви, здоров'я для того витрачати, щоб доказати правду, те, що сталося. А ми втратили найдорожче те, що у нас було, двадцять років синові. Це була наша надія, на кого ми покладали все.
І тепер мусимо боротися зі всіх сил, сил, щоб доказати правоту і щоб було справедливе правосуддя. Бо він не визнає повністю свою вину. Хто зробив замість нього, коли на відео чітко видно, коли він наносить два удари.
Як він жорстокі удари наносить.
Це професійні спортивні удари.
Сьогодні чергове судове слухання. На лаві підсудних другий обвинувачений у цій справі – Володимир Біляшевич. Його судять за трьома статтями – погроза вбивством, незаконне поводження зі зброєю і хуліганство. Сергій Терендех на онлайн-зв'язку через погане самопочуття. Та не лише його немає в залі суду. На засідання вже втретє не з'являються ще десять свідків. Батьки Віталія Гнатишина вважають, що справу можуть навмисно затягувати.
Людина отримала, наприклад, повістку, це медики, охорона офіційна, яка є там в тім клубі «Алюр». І щоб вони не могли прийти, це просто я не знаю. Це ж таке резонансне вбивство такого молодого хлопця. Ви, ви подивіться, люди. Я прошу тих свідків, прийдіть.
Відтак суд допитує лише одного очевидця – поліцейського Андрія Варварука, який пригадав події ночі тридцятого червня. Тоді він з напарником приїхали в нічний клуб на виклик про те, що там виявили предмет, схожий на вогнепальну зброю.
Зразу ми побачили карету швидкої і велике скупчення людей. По прибуттю карети швидкої вже поїхали. Також зразу побачили заявника. Заявник був старший охоронець Алюру, і біля нього був Біляшевич Володимир. Він сказав, що в приміщенні клубу знаходиться його сумка з предметом, схожим на вогнепальну зброю. Після чого ми зразу пішли в хол цього клубу, побачили саму сумку, забезпечили охорону місця події та викликали слідчу оперативну групу.
У цей момент, продовжує Андрій Варварук, на службовий планшет прийшло повідомлення з орієнтуванням.
Якщо я не помиляюся, була перекваліфікація самого завдання типу вбивства, і приходить орієнтування, що ще був один підозрюваний, по орієнтуванню високий чоловік, вдітий в білу рубашку або футболку на короткий рукав і мав татуювання. Його вже було затримано іншим екіпажем. Орієнтування прийшло на одну особу, це Терендех.
Тобто особа, яка перебуває зараз по відеоконференц-зв'язку.
Це, да, орієнтування на цю особу.
Також свідок опізнав другого обвинуваченого та решту потерпілих. Водночас суддя продовжив тримання під вартою Сергія Терендеха на два місяці. Володимир Біляшевич залишається під цілодобовим домашнім арештом. Суд продовжить розгляд справи п'ятого березня.
двадцять п'ятого лютого міський голова Тернополя та голова Байковецької О Т Г підписали меморандум про співробітництво. Мета даного документу – задовольнити потреби громад, щоб люди могли себе комфортно почувати як в місті Тернополі, так і в тих населених пунктах, які знаходяться поруч.
Такий меморандум покликаний і зобов'язує нас створити спільну робочу групу, яка напрацює Напрямки, елементи співпраці, де ми можемо працювати разом, виділяти спільно кошти, створювати, можливо, якісь спільні комунальні підприємства або інші шляхи співпраці. Кінцевою метою яке буде створення додаткових благ як для мешканців міста, так і для мешканців тих населених пунктів, які входять, зокрема, до об'єднаної територіальної громади Байківецької.
Я думаю, що ця співпраця, як нині ми підписуємо меморандум, це є перший крок, а інші кроки – це є велика довга дистанція, яка буде, будемо бачити і буде, буде залежати від нашої спільної праці і нашого, нашого бажання. І бажання громад, однієї громади і другої громади, тому що це ми спільно зацікавлені в цьому.
Вступив у дію документ вже сьогодні. Щоб працювати в правоохоронних органах, фізичної і правової підготовки недостатньо. Важливо також пройти психологічну перевірку. Нестресостійкі і депресивні кандидати шансів майже не мають.
Коп для багатьох це професія мрії. Навіть не закінчивши профільних вишів, люди пробують поповнити лави поліції, вчать законодавство, тренуються. Все ж одними з перших знайомляться із кандидатом на службу психологи. Профпридатність і готовність людини до обов'язків, які вона отримає разом з погонами, вони визначають за десять-п'ятнадцять хвилин.
Причини, якими найбільш часто ми не допускаємо кандидатів на службу, недостатня розвинутість певних психофізіологічних особливостей організму, які, на жаль, не керуються бажанням людини, а також наявність певних психологічних або навіть психіатричних протипоказів до служби. Це деякі індивідуально-психологічні риси, такі як там тривожність, нервово-психічна нестійкість, депресивні реакції.
Незалежно від силової структури, завдання психологічних служб перегукуються.
Важливим напрямком психологічного забезпечення є психологічна надійність персоналу в умовах, які вимагають емоційної напруги, емоційної стабільності, вміння вести діалог, вміння поводити себе в умовах екстремальних подій, в умовах бойових дій. Тому наше завдання сьогодні – об'єднати зусилля для того, щоб в подальшому кожен у своєму підрозділі міг сформувати надійний персонал.
Днями, щоб обговорити основні проблемні питання та напрацювати механізми взаємодії, психологи силових структур Тернопільщини провели спільну зустріч в головному управлінні поліції.
Так не повинно бути у світі, щоб були покинуті діти. Протягом дві тисячі вісімнадцятого року в Тернопільській області зафіксували чимало випадків, коли батьки хотіли відмовитися від новонародженої дитини. Дехто таки передумав про те, що відбувається із немовлятами, якщо вони не потрібні батькам. Далі.
В Україні тисячі матерів відмовляються від своїх щойно народжених дітей. На те є різні причини, кажуть в обласній службі у справах дітей. Матері-одиначки через страх, незаміжні дівчата через сором. Іноді батьки залишають дітей і через стан їхнього здоров'я, розповідає Ростислав Дрозд.
Протягом дві тисячі вісімнадцятого року в області було зафіксовано дванадцять випадків загрози або відмови батьків Від дітей і залишення їх в пологовому будинку. З дванадцяти таких випадків в десяти вони закінчилися позитивно, тобто батьки забрали своїх дітей додому, і лише в двох випадках батьки залишили дітей в пологовому будинку, і у цих двох випадках це пов'язано зі станом здоров'я дитини.
Коли породілля відмовляється від новонародженої дитини, маля тимчасово потрапляє під опіку соціальних служб. Щоб уникнути таких ситуацій, при кожному пологовому будинку працюють консультативні пункти.
Батьки прийняли рішення про те, що вони від, е, покидають дитину в пологовому будинку або відмовляються від неї. Протягом невідкладно повід... складається відповідний акт. В цьому акті беруть участь представники закладу охорони здоров'я, Національної поліції. Також повідомляється служба у справах дітей про даний випадок, і служба тоді безпосередньо вже з'ясовує всі обставини, повідомляє Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Новонароджені, від яких відмовляються батьки, потрапляють в обласний дитячий будинок «Малятко». Там якраз і опікуються дітьми, яких покинули, а ще тими, хто має статус позбавлених батьківського піклування. Також там перебувають сироти та хворі діти, які мають батьків, але ті не в змозі виховувати дитину.
Дитина по досягненню одного місяця може бути в нашому будинку дитини згідно заяви вже мами, тому що це ж, скажімо, добровільне рішення, на жаль, таке негативне рішення мами. Є ситуація, яка є небезпечна для життя дитини. В такому випадку вони можуть потрапити також у наш заклад для якогось тимчасового перебування до вирішення ситуації в сім'ї або покращення їхньої ситуації, чи, можливо, дійсно дальніше всиновлення чи перебування дитини, передання дитини в іншу сім'ю.
У тернопільському будинку «Малятко» перебувають діти віком від трьох місяців до чотирьох років.
тридцять років тому група молодих людей об'єдналася довкола ідеї публічної демонстрації у Тернополі різдвяного вертепу. Так виникло одноіменне культурно-просвітницьке товариство. Про труднощі, з якими довелося стикатися вертепівцям та їхні здобутки, дізнаєтесь із сюжету.
Днями своє тридцятиріччя відзначило культурно-просвітницьке товариство «Вертеп». Виникло воно в середовищі студентів тодішнього Тернопільського державного педагогічного інституту та інших небайдужих молодих людей, які вирішили відродити та показати у Тернополі різдвяний вертеп.
Ідея була з того, щоб зробити публічним різдвяний вертеп в Тернополі. Я, на ті часи, знаєте, це не було, як то кажуть, ну, новина, щоб вертеп як такий робити, оскільки вертепи робилися підпільно, але щоб зробити його в місті і ще публічно, тут виникли проблеми. Ми мали масу труднощів, тому що Очікували дозволу від керівників області, зокрема партійних на той час, отримали чітку заборону.
Питання, зрештою, вдалося вирішити, втім, із перепонами патріотичній молоді в ті часи ще довелося стикатися.
Це перша червона рута. Ми мали прапор з собою. І коли ми були на е, трибунах цих, ми розгортали цей прапор український, і люди в цивільному зодягненні дуже за цим пильнували. І, звичайно, що коли ми передавали ці прапори, е, то потім нашого музиканта Юрка Ревака відділили, руки скрутили, його побили, ми його визволяли е, цілу ніч. Це, направду, були такі буремні роки, скажімо так.
Серед звершень вертепу, зокрема, патріотичні акції, фольклорно-етнографічні експедиції, праця над відродженням українських традицій.
Це був дуже активний час національного відродження. Кожної майже суботи було посвячення могили, було відродження якогось забутого пам'ятника. Ми виступали на мітингах, ми вчили нові пісні стрілецькі, повстанські. Ми вперше виконали на сцені педагогічного інституту гімн України «Ще не вмерла Україна». Ми були учасниками першої червоної рути. І в товаристві я знайшла свого чоловіка, тут народилися мої діти. І ми ці всі знання, що ми здобули тут, ми передали своїм дітям, і власним дітям, і своїм вихованцям, учням, тому що більшість з нас тут вчителі.
Товариство – лауреат низки фестивалів і конкурсів. Понад два десятиліття члени вертепу співають святу літургію в архикатедральному соборі Тернополя. Бути вертепівцем – це вже значно більше, ніж просто участь у товаристві.
Це моя сім'я, родина, найближчі друзі, з якими можна лишатися в тилу і йти на передову.
До тридцятиріччя товариства в Українському домі «Перемога» відбулося погашення маркованих конвертів спеціальним поштовим штемпелем, виготовленим з нагоди цієї дати.
Таким чином ми подію запам'ятаємо назавжди, адже зображення її на конверті розлетиться не тільки всі куточки України, а й по всьому світі. Також ювілейний конверт поповнить колекції філателістів не тільки України, а й всього світу.
Вертепівці завжди були активними учасниками суспільного і громадського життя, тому що багато хто з учасників вертепу стали засновниками і учасниками громадської організації «Пласт», Українська спілка національної молоді, Українська молодь Христову. І е, ми повинні розуміти, що без культури не може бути держави, без духовності не буває нації. І тому я хочу подякувати всім вертепівцям за ваш вклад.
Я дякую вам, що ви мене прийняли в цю сім'ю, що ви мене виховували, що ви мене тягали по забутих могилах, що ви мене фотографували біля підніжжя Брежнєва, що ми з Петром Бураком співали в Дніпродзержинську. Друзі, я вас щиро люблю. Дай вам Боже, вам особисто, вашим сім'ям, родинам многі і благі літа.
Також з нагоди ювілею учасники товариства отримали грамоти та подарунки. Крім того, діяли виставки робіт і світлин вертепівців та відбувся святковий концерт.
Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі ІН Т Б.